Так пахло. А це ще ліпше буде пахнути.
Ням-ням-нямочка.
Кишечку. Кишечку.
Кришечку тут. Це теж ням-нямочка. Чому доставати? Ми будемо пробувати. Ледве віддовбав. Ну.
Тепер на м'яско.
О.
Упс. Барабулька.
А запах сильніший просто. Воно відвалюється, ти м'ясо від кісток не розвалюється.
Ще?
Та не знаю, як з'їш.
Та це я тобі кидаю?
Та досить.
<laughs> То питаю, чи що?
Коротше. Угу.
Бомба!
М'яско яке. Так, не дурно я се пограв тим. Ко хлібчик. Тако, помачкати.
Топився хлібчик.
Краса з краси. І особливо то, що у горшку навіть ця обмазка, ці сухарики. А я його посолив. Ото от, я посолив.
Смакота.
<laughs> Воно солене. Як прісний хлібчик.
Що?
<laughs> Це буде у нас вечеря, так? <laughs> Це буде вечеря. Пані не жвати.
Такі во. Винцо. Молоде. Божоле. Красота. Молоденька Ізабела. Компот. Але повечеряти і спати. Правда?
Угу.
<laughs> Отакі во. <laughs> Це все. Ця во штука. Ніяка піца не докаже. Ніякий фастфуд. Народ, яка це красота.
Смакота.
Ну, та певне, чуєш, у вершках купалося там. Набрав вершки, налив, <laughs> залив вершками, вершками купаєшся. А вишневий сок. Дуже добре. Божоле. Це є молоде вино називається. Отакий обід. Хоча вечеря. Чи вечеря, чи обід. Ну. Просто розвалюються куски. Не сила. А там хтось писав, що я <clears throat> живодьор, бо крілика затовк. Ну то їж ти кропиву. Коріння їстівне. Кульбабу. А я буду живодьор. Ха-ха. Отак. Буває. Угу.